Я йду, я ще йду гаївки коло церкви.
Два дуби тоненькі, два дуби тоненькі, а там цісар вибирає хлопців молоденьких, хлопців молоденьких. Вибирає, вибирає, кучерів тинає,
Куда? Та пальці.
Ну, я встаю.
кучерів тинає, кучероньки обтинає, ведро принеси, гвера веселяє, на гвера селяє.
Знаєш, що зроблю? Я не винуватий. Чекайте, чекайте, ще, ще минутку, чекайте. Та ходіть, та я що, я пропускаю?
А ви, хлопці молоді, спати не лягайте, спати не лягайте. А як прийде ворог з поля, води му не дайте, води му не дайте. А як прийшов москаль з поля, став води просити, став води просити. Дозволь, дозволь, українцю, водися напити, водися напити. Не дозволю, не дозволю водися напити, водися напити, бо стріляють з гармат кулі, не мож доступити, не мож доступити. Най стріляє, най стріляє, вже більше не буде, вже більше не буде. Наша славна Україна самостійна буде, самостійна буде. Колись наша Україна зацвіла цвітами, зацвіла квітами. Тепер наша Україна під большовиками, під большовиками.